Я ж їм теж все раджу королева, і мені королева. Я бачу, нам тої банки надовго не хватить.
І ти вже починаєш.
Буду пити. Таке смачненьке. А ну дай твою реакцію зніму. Як тобі? Що?
Аж мозги ламаються.
То перший раз, напевно.
Пахне, пахне мені персиком.
Персиком. Так.
А п'ю <laughs> взагалі не персик. Точно да?
Так, смачне. Ти розкажи, як тебе дівчата зустрічали, твої коліжанки. Так так нічого й не розказав.
Я ж як ішов, то Валентина, Валентина Миколаївна каже, ми тебе чекаємо. Хто ми? Я о-о! І тут заходжу, там Таня.
А Сергій з пустими руками не пішов, Сергій взяв і паску, і пляцок, і пляшку шампанського взяв, і ікру взяв, і писанки, і писанки.
Все власного приготування, крім, чуєш, крім пляцка.
Треба було ще хрону їм взяти, бурячків.
А. Ну так. Та я, я не знав, що там за застілля.
А, ти думав, просто підеш їсти.
Ну, я думав, просто прийду, Валентина Миколаївна, зі святом вас. Ось паска мого приготування. Цей пляцок мого власного приготування, але я сказав, що ти робила.
Та вони, тетя Таня бачила, що я робила.
А, тетя Таня, та тетя Таня взагалі бачила, як я паску пік і за пляцок, може...
<laughs>
А, в сторі все одно бачив. Так що?
Ну, ти з ними мало посидів, вишнівка тобі не, вишнівка тобі не дуже зайшла.
Та як мало, я майже годину сидів. То де ти я такий алкоголь вже давно не п'ю? Ну таке аж мощне, мощне, не?
Тобі так здалося, як вишнівка може бути мощна.
Чуть. Та мощна, капець, я тобі кажу. Я знаю, ну я думав, що типу як ті були, знаєш, колись.
Лікер?
Та, ну таке, типу, що алкогольне, але можна собі сміло пити, так знаєш. А я тут, типу, <laughs> бо я перший раз, знаєш, то вже вип'ю, то все-таки, так якби тост. І такий, <laughs> і давай не можеш дихати.
За любов. А я коли дивилася ту сторіс, і ти пе-пе, думаю, слабаку, не позорся.
То чого я не люблю, то ти ж знаєш, що я не люблю.
Я просила Макса, будеш на гаївках, зніми ті гаївки. Зніми, щоб ми подивились, як ти, що ти.
А то він, може, знімає, а він ще не відправив.
Угу.
Та я не буду їсти.
<laughs> Знову ж ти до нього взяв?
На Валентину Миколаївну, бачите, як вона хотіла цей яйцями помінятися.
Що? <laughs>
Валентина Миколаївна мочі, капець.
Ну, тобі весело з нею.
Ну, то файна мене коліжанка.
Та дуже файно, завтра буде лазань готувати, треба її покликати на лазань.
Ну.
Та й все, ну що, йду я розгружати посудомийку.
А хто її загружав?
Я її загрузила, я її мушу розгрузити.
Ага.
Бо ви коли поснідали, то хто її, думаєш, загрузив? Чи розгрузив? Та я?
Ну, то я пішов до коліжанки.
Ну, то я тебе сама відправила з Богом.
Ага.
Я, знаєте, люблю, коли Сергій йде до тих коліжанок своїх. Бо, знаєте, є такі самотні жінки, які самі живуть. Їм скучно, так Сергій прийде, він в мене веселий хлопець.
Хм.
Трошки бандрони поплете, трошки щось посміється з ними, попідколює їх, а вони його підколки розуміють, сприймають. Що то...
Ну, саме, саме основне, щоб мої приколи.
Та саме основне, що вони розуміють, то, знаєте, не всі його приколи розуміють, бо він деколи щось таке виговорює, що я йому кажу, та ти втишся, хлопчику, бо люди не розуміють, що тут, що то є жарт.
Що то такі жарти можуть бути?
Ну так.
Та й все, що, королева?
Диви, нас за вікном потемніло, ми тільки що сиділи на балконі, було світло.
Ну. Чекали, чекали тої Паски, того велико, Великодня, великодніх свят. І от уже все.
Так швидко пройшли.
Ну то ще завтра рахується, то рахується три дні свят. Максим рахує, завтра до школи не йде, вівторок не йде до школи. А ти знаєш, тепер вони вчаться до двадцятого чи до тридцятого червня?
Ні.
Ну, їм тепер продовжили навчання, мені цікаво, то
Та, він спорив з Макс... з Аркадієм.
що?
Максим казав, що ні, що не продовжили.
Продовжили. А цікаво, то по цілій Україні продовжили?
Та. Я не знаю, а такі штуки треба перевертати.
Та воно само перевернулося.
Ну.
Так як завжди у мене, ти знаєш.
То точно. Знаєш, що би я зараз хотів?
Що?
Піти десь пройтися тих десять тисяч кілометрів.
Ой, кілометрів.
Тьфу, блін, метрів.
Кілометрів до хати ходив.
Кілометрів. Я, я би сто метрів пройшов, я би вже задихався.
Коротше, королеви, лягайте всі, відпочивайте. Я вам рекомендую перед сном собі щось випити, щоб вам легше спалося. Але я думаю, що ті газдині, які добре працювали ті всі дні, та вони будуть спати так, їх нічого не буде ні боліти, ні чіпати, бо вони вже думають: Господи, дякую тобі, Боже, що до ліжка догребла, можна лягати.
Однозначно. Вони так заснуть, що навіть нічого не почують. О.
Бо знаєте, то свято то виявляється для тих, хто нічого не робить. І просто відпочиває. А така жінка напрацюється, але коли ще більше працювала, пам'ятаю, раніше, то то йой-йой, скільки то всього готувала.
Я в Тіктоці бачив відео, там, де жінка намісилась на, на дуже багато паски, знаєш?
Ага.
Ну дуже багато тіста і пише: дай Боже здоров'я тій людині, яка то руками мішала. <laughs> Ти уявляєш, скільки то треба місити?
То, то, але колись так місили, то реально колись так місили. То я ж тобі розказувала, як я була на практиці навіть, як у нас тісто місився, як я, що як я була мала, що мені п'ятнадцять років, то мені плакала, я думала, то залазити ногами, то місити. На чотириста п'ятдесят людей треба булок напекти. То я стояла, плакала над тим. Ну я, ну, я не розуміла, ну як тут така байда, я така худа мала, як, як я туди рукою, я не можу. Мені тут перша та тістоміс не таке во, як в тебе, то ж така велика мильниця, то я могла там залазити і плавати, купатися. А я то мала.
І треба було ногами топтати.
Та я казала до своєї майстрової, я казала, я не знаю, хто то буде місити, я або туди ногами лізу, або я не знаю. І вона, правда, прийшла місила, то така важка робота, а паску як довго треба місити.
Ну, то що таке?
А паску дуже довго треба місити. От королева поскидали різні рецепти глазурі, як вони роблять. Так що на другий рік ми трошки щось змінимо, знаєте.
Mm.
Бо ті, що в Тіктоці, от мені не подобається в Тіктоці, вони так всі все прихвалюють, файно, файно. Я би сказала чесно, липне, вибачте слово, нікудишнє не робіть.
Ну.
А вони понахвалюють, що ту маршмеллоу, що то все понахвалюють. Люди бер-, ідуть, беруть, роблять то, а воно потім потрачений час, воно липне і не таке, як воно.
Та й зіпсуєш собі все.
Та й та, і грошей куча на то йде, а воно не таке, а воно не таке, як воно розказано.
Ну чого тут вихвалювати, не липне, не кришиться, ідеальне та й.
А до речі, королеви не писали тобі, чого цей? Чого Паска так кришиться?
Ну кажуть, що мені могла перекиснути, пересушитися, там куча всього писали. А, і там писали навіть за цей.
За що?
Ти казав, як розвал сходження робили, чи що? Балансування, чи що ти казав?
А, ну ну ну.
Робили, кажуть, на, на, отак ти кажеш, на кілках ставили, там якісь, я там навіть зробила скрін тобі показати, що ти поч-, почитав, як вони робили. Так що люди наші що видумували різне і всяке.
М.
Додумувались до чого, що й хочеш. Та що, королева, я з вами і бандрони попрала, і ліки випила, і прибрала, і, і коротше, йду лягаю, а ви думаєте, зараз скажуть, ну, а ніби ти до того не лежала.
І прибрала.
Лежала.
Ну.
Потім Сергієм на балконі бандрони плела.
Я не лежав, якщо що. Я, я, я не лежав.
Так. Він, він нагло храп...
<laughs>
спав. Ні, ну він не храпів. І він мені каже, я кажу, ти спав десь три години. Він каже, які три години? Та я поспав п'ять хвилин. Я кажу, та, п'ять хвилин.
Та то в голові таке відчуття, що я п'ять хвилин поспав.
Ну, та, та й добре, ти, якщо у тебе щось сталося, що ти ночами не спиш, то спи днем. То що я тобі зроблю?
Ну так.
Так що всім на добраніч, до завтра.
Це, це